Неймовірні подробиці гри в котів та мишей між нацистським військовим злочинцем Адольфом Ейхманом та тими, хто витратив роки на його переслідування, здаються вирваними зі сторінок голлівудського сценарію. Полювання за Ейхманом, що тривало декілька десятиліть, належить до несумнівно відомих з історії. Ейхману, одному з архітекторів Голокосту, вдалося приховуватись до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли ізраїльські агенти схопили його в Буенос-Айресі, Аргентина. Ейхмана швидко таємно вивезли з країни без відома аргентинської влади. Наступний суд над ним, що транслювався по всьому світу, став таким необхідним катарсисом для Холокосту, ветеранів Другої світової війни і втомлених від війни громадян. Друзі, прохання підтримати мої починання вести цей канал українською простими діями, вподобайкою, підпискою та добрим коментарем. Отже, давайте з'ясуємо, як Ейхмана вполювали насправді. Адольф Ейхман був одним із ключових провідників остаточного рішення політики, яку проводив уряд нацистської Німеччини щодо євреїв. Будучи безжальним бюрократом і відданим антисемітом, він робив все можливе, щоб справити враження на свого фюрера, координуючи перевезення єврейського населення до концентраційних таборів. Коли Друга світова війна закінчилася поразкою Гітлера, Ейхман опинився в американському таборі для військовополонених у Німеччині, замаскувавшись під німецького солдата нижньої ланки на ім'я Отто Екман. Там він провів кілька місяців, а потім вислизнув звідти і втік до відокремленого фермерського будинку. У той час, як інших організаторів Холокосту судили за порушення прав людини та військові злочини на Нюрнберзькому процесі, Ейхман ховався і продумував кожен свій наступний крок. Ейхман мав велику перевагу. Мало хто за межами нацистської партії знав, як він виглядає насправді. Це дозволило йому проникнути до британської окупаційної зони північної Німеччини, де він прийняв ще одну особу – Отто Хеннінгера. Ейхман залишався на території Німеччини протягом кількох років, уникаючи виявлення шляхом створення низки фальшивих документів, які змусили владу повірити, що він утік на Близький Схід. Також була спроба фальсифікації його смерті. У той час, коли Ейхман перебував у північній Німеччині, одна людина в Празі подала заяву в поліцію, стверджуючи, що він бачив, як Ейхман був убитий там з вогнепальної зброї.
Новина про нібито смерть Ейхмана в Празі викликала велику підозру з боку Сімона Візенталя, що став одним із мисливців за нацистами. Візенталь, який пережив перебування у кількох концентраційних таборах, підписався допомогти союзним військам зібрати докази військових злочинів для судових процесів. Десятки членів родини Візенталя загинули завдяки Ейхману та його спільникам. Візенталь знав, що нацистські військові злочинці, які уникають судового переслідування, часто виявляються вбитими за сумнівних обставин, хоча насправді вони бігли до інших країн і набували нового вигляду. Візенталь провів власне розслідування і довів суді в Празі, що саме Карл Лібель, швагер дружини Ейхмана Віри, дав свідчення про те, що Ейхман помер. Віра, яка була частиною схеми Ейхмана після війни, залишилася вірною своєму чоловікові. Зрештою, її зусилля щодо оголошення чоловіка померлим у надії того, що його пошуки припиняться, закінчилися невдачею. Моя рішучість ставала тим сильнішою, чим більше я дізнавався про те, як жорстоко поводилися з євреями, писав пізніше Візенталь про своє бажання притягти Ейхмана та інших нацистів до відповідальності. Сподіваючись, що викриття Карла Лібеля стане ключем до затримання Ейхмана, Візенталь зрештою отримав відомості про те, що Ейхман все ще перебуває в Німеччині. Він працював з угорським урядом, щоб попросити Сполучені Штати вивести Ейхмана з Німеччини і віддати його Угорщині, де він міг би постати перед судом. Американці розглядали цей запит протягом чотирьох років, зрештою відмовивши в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, оскільки не було надано певної адреси або подробиць про злочини Ейхмана. Ейхман знав, що не може залишатись на одному місці надто довго, якщо хоче зберегти свою свободу. Він знайшов групу відданих нацистів, які готові були допомогти йому залишатися непоміченим. Ейхман подорожував всією повоєнною Європою, покладаючись на свої численні підроблені документи. Він користувався встановленим маршрутом втечі для таких нацистів, як він, який підтримувався помічниками, прикордонниками, некомерційними організаціями, релігійними лідерами та урядовцями. Зрештою, використовуючи ім'я Рикардо Клемент, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Ейхман з Генуї перебирається у свій новий будинок – Буенос-Айрес, Аргентина. За сприяння Червоного Хреста, високопосадовців Ватикану та офіцера ес ес, який став контрабандистом на ім'я Хорст Карлос Фульднер, Ейхман отримав благословення аргентинського лідера Хуана Перона щодо переселення до Аргентини. Так у нього почалося нове життя у Південній Америці.
Моє серце було сповнене радістю. Страх, що хтось може донести на мене, зник. Я був там і в безпеці, згадував пізніше Ейхман про свій приїзд. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році дружина Ейхмана Віра та троє його синів отримали туристичну візу, яка дозволила їхній родині воз'єднатися у Буенос-Айресі. За три роки у пари народився ще один син. Ейхман процвітав в Аргентині, уряд якої виявився прихильним до вигнаних нацистів. Він займався різними видами трудової діяльності від фермера до механіка та працівника пральні. Його родина навіть володіла кролячою фермою. Завдяки тому, що в Буенос-Айресі проживала велика кількість нацистів, Ейхман зміг оточити себе однодумцями, які не збиралися повідомляти його місцезнаходження тим, хто його полював. Ейхман відвідував громадські збори і навіть взяв участь у широкому інтерв'ю із голландським посібником нацистів Вільямом Сассеном. Саме Сассену Ейхман хвалився тим, що вигадав термін «остаточне рішення». Під час одного із зборів Ейхман заявив: «Я повинен спочатку сказати вам, я ні про що не шкодую». Безперечно, німецький уряд знав про нове життя Ейхмана в Аргентині, оскільки дружина Ейхмана використовувала належні юридичні канали для зустрічі з чоловіком в Буенос-Айресі. Чому німці не вжили заходів раніше – велика загадка. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році західні німці повідомили американському ЦРУ, що Ейхман живе в Південній Америці, але агентство відмовилося втручатися. Чому ж уряд США не надав першорядного значення притягненню до відповідальності підлого високопоставленого колишнього співробітника Гестапо? Швидше за все, американці були надто поглинені холодною війною і гонкою озброєнь з ес ер ес ер, щоб спрямувати якісь ресурси на затримання Ейхмана. Цілком можливо, Ейхман уникнув би покарання, якби не людина на ім'я Лотар Герман. Він провів більшу частину тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих та тридцять шостих років у концентраційному таборі в Дахау, де його регулярно били і морили голодом. Герману вдалося вибратися з Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і він переїхав до Аргентини як біженець. Найпримітніше в нашій історії те, що Герман був сліпим. <laughs> Він втратив зір через тортури, які були перенесені в Дахау. Замаскувавшись під німців неєвреїв, Герман розпочав нове життя зі своєю дружиною та донькою Сільвією в районі Олівос у Буенос-Айресі. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Сільвія почала зустрічатися з молодим чоловіком на ім'я Клаус Ейхман, який жив всього за кілька кварталів від Германів.
Клаус, який провів багато часу в будинку Германів, висловлював антисемітські погляди та говорив, що шкодує, що нацистам не вдалося знищити всіх євреїв. Клаус також вихвалявся тим, що його батько служив на війні. Згодом Германи переїхали за межі Буенос-Айреса в Коронель Суарес. Приблизно в той же час, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, газети всього світу опублікували подробиці кримінального процесу над видатним офіцером гестапо у Франкфурті. Герман стежив за цим, і коли в ході процесу виплило ім'я Ейхмана, він став підозрювати хлопця, який зустрічався з його донькою. Германи ніколи не запрошувалися до будинку Клауса, вони також ніколи не зустрічалися з батьком Клауса, що допомогло Германові скласти два на два. Герман звернувся з листом до судді, який спостерігав за процесом у Франкфурті, Фріцу Бауеру, і написав, що вважає свого сусіда в Олівосі та батька колишнього хлопця Сільвії Адольфом Ейхманом. Фріц Бауер написав відповідь Лотеру Герману, давши йому загальний опис Ейхмана. Бауер сказав Герману, що йому потрібні подробиці, наприклад, точна адреса, щоб продовжити переслідування Ейхмана. Герман та Сільвія повернулися назад до Буенос-Айреса. Не роздумуючи, Сільвія постукала у двері будинку, який вона пам'ятала як будинок Клауса. Двері відчинив чоловік середніх років. «Ви гер Ейхман?» – спитала Сільвія. Замість відповісти так, чоловік зізнався, що він батько Клауса, а прізвище Клауса було Ейхман, і Германи повірили, що знайшли свою людину. Коли Бауер отримав підтвердження, що Ейхман знаходиться у Буенос-Айресі, замість того, щоб повідомити німецький уряд, він відправив секретне повідомлення в Моссад, Національну розвідувальну службу Ізраїлю. Він хотів бути впевненим, що Ейхман буде застигнутий зненацька. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Моссад направив до Буенос-Айреса агента Йоеля Горана. Горан дійшов висновку, що Ейхман, розшукуємий нацистський військовий злочинець, ніяк не міг жити в такому районі середнього класу, як Олівос. Щоб спонукати їх переглянути своє рішення про місцезнаходження Адольфа Ейхмана, Фріц Бауер розкрив Моссаду особу Лотара Германа. Це змусило керівника Моссаду Іссера Хареля відправити ще одного агента до Аргентини, щоб зустрітися з Германом у Коронель Суаресі. Агент Ефраїм Хофштеттер дав сліпому Герману сто тридцять доларів та завдання отримати копію аргентинського посвідчення особи Ейхмана.
Герман повідомив, що, на його думку, Ейхман міг використати псевдоним Франциско Шмідта, який значився як власник будинку, який займає Ейхман в той час. Агенти Моссада дійшли висновку, що Шмідт не Ейхман, і знову стали дистанціюватися від тверджень Германа. Бауер, розчарований ставленням Моссада до Германа, втрутився у ситуацію. Він відвідав Ізраїль. За інформацією нового джерела, Ейхман жив у будинку, згаданому Германом. Проте він не володів будинком, а був орендарем під ім'ям Рикардо Клемент. Бауер не втримався від того, щоб висловити своє розчарування у Моссаді. Будь-який другокласний поліцейський міг би піти по такому сліду. Просто підіть і запитайте найближчого м'ясника або зеленщика, і ви дізнаєтеся все, що потрібно знати про Клемента, кричав він у той час. Така наполегливість отримала результат. першого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року досвідчений агент Моссада Цві Арані прибув до Буенос-Айресу. третього березня він вирушив машиною до Олівоса, де під'їхав до двоповерхового будинку на вулиці Чакабуко, який Лотар Герман вважав резиденцією Ейхмана. Місцевий студент, найнятий Моссадом, постукав у двері, але ніхто не відповів. Заглянувши всередину, він зрозумів, що будинок порожній. Невдовзі вони з'ясували, що мешканці з'їхали лише кілька тижнів тому. Здавалося, що невловимий нацист знову вислизнув. Арані навів довідки та з'ясував, що один із синів, які жили в будинку, працював у авторемонтній майстерні на сусідній вулиці. Простеживши за хлопчиком кілька днів, вони вийшли на відокремлений, нещодавно збудований будинок на околиці міста. Арані відчував, що наближається до мети, оскільки знав, що хлопчика звати Дітером. Так само звали третього сина Ейхмана. Все стало на свої місця, коли Арані виявив, що будинок, куди постійно повертався Дітер, був зареєстрований на ім'я Вероніки Катаріни Лібель де Ейхман, вона ж Віра Ейхман. Арон не мав жодних сумнівів у тому, що Рикардо Клемент – це Адольф Ейхман. Арон таємно зробив кілька фотографій старшого Ейхмана з відстані, щоб показати їх своїм босам в Ізраїлі, і вони погодилися з ним. Лотар Герман був остаточно виправданий. Сумна правда полягає в тому, що Ейхмана виявила сліпа людина, і Моссаду знадобилося більше двох років, щоб повірити в розповідь цього сліпого, пояснив Цві Арані нерішучість ізраїльського уряду щодо інформації Германа.
Керівником оперативної групи, покликаної зловити Ейхмана, був призначений Рафі Ейтан. Він служив як у Мосаді, так і в Шинбеті, спільній службі безпеки Ізраїлю. Ейтан зібрав велику команду агентів Мосада та Шинбета, які прибули до Аргентини на початку травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Вони приховано обстежили новий будинок Ейхмана та прилеглі вулиці, збираючи інформацію та готуючись до дій. Глава Мосаду Ісер Харель не збирався співпрацювати з аргентинським урядом для затримання Ейхмана. Знаючи, що вони так довго викривали нациста, Харель та Ейтан розробили план викрадення Ейхмана та таємного вивезення його з країни. Вони залучили агента Мосада Пітера Малкіна як силовика, який повинен був схопити Ейхмана, коли настане підходящий момент. Ніколи раніше у своїй кар'єрі я не відчував навіть невеликого страху. Тепер я страшенно боявся провалу, зізнався пізніше Малкін. Тим часом Харель використав сто п'ятдесятирічну річницю незалежності Аргентини як привід для відправлення спеціального літака з Ізраїлю до Аргентини. Аргентинський уряд вважав, що Ізраїль хоче надіслати своїх представників для участі в урочистостях. Насправді вони планували використати літак, щоб вивезти Ейхмана із країни. Харель та Ейтан також продумали альтернативні плани на випадок, якщо політ зірветься. Харель навіть дав Ейтану пару наручників, проінструктувавши шпигуна, щоб той пристебнув себе наручниками до Ейхмана і попросив відправити його до ізраїльського консульства, якщо раптом втрутиться аргентинська поліція. До травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Ейхман працював на місцевому заводі Mercedes-Benz, добираючись на роботу та назад на громадському автобусі. Добре обізнані про порядок дня Ейхмана, дві машини з агентами Мосада і Шинбета попрямували до його автобусної зупинки заздалегідь, ніж Ейхман зазвичай прибував о сьомій сорок вечора. Це було одинадцятого травня. Коли автобус під'їхав до зупинки, Ейхмана не було ніде. До восьмої години вечора його все ще не було видно. Очікування затягувалося, група помітно нервувала. Невже він помітив стеження? Однак через кілька хвилин Ейхмана було помічено на ґрунтовій дорозі, що веде до його будинку. Настав час діяти, зараз чи ніколи. «Un momento, señor», – сказав агент Пітер Малкін, перш ніж схопити Ейхмана і повалити його на землю. Із засідки підскочили ще два агенти і допомогли затягнути приголомшеного Ейхмана до машини. На все про все пішло трохи більше двадцяти секунд. Злочинця доправили у безпечне місце. Як тільки Ейхман усвідомив ситуацію, йому не знадобилося багато часу, щоб зламатися. «Під яким ім'ям ви народилися?» – пізніше згадував Арен, питаючи його. «Адольф Ейхман», – різко відповів він.
Ейхман та ізраїльські агенти залишалися на конспіративній квартирі доти, доки не настав час сідати на спеціальний ізраїльський літак, що вилітає з Аргентини. Перебуваючи там, вони зібрали якнайбільше свідчень Ейхмана. Моссад і Шинбет тісно співпрацювали з ізраїльськими чиновниками, які нібито перебували в Аргентині на святкуванні незалежності країни, щоб посадити Ейхмана літаком, яким летіли представники. Для гарантії того, що Ейхман не зірве операцію, Моссад найняв ізраїльського анестезіолога, щоб той запровадив Ейхману заспокійливе перед польотом. Однак замість того, щоб відключити його, лікар ввів Ейхману таку кількість препарату, від якого в нього лише закружляла голова. Ейхмана змусили одягнути форму авіакомпанії, а потім представили на пункті пропуску як члена екіпажу, що прихворів. Агентам вдалося провести його на борт літака без відома аргентинського уряду. Літак злетів без проблем. Тоді як інших нацистських військових злочинців судили у німецьких судах, ізраїльтяни хотіли судити Ейхмана у своєму власному суді. На той час Ізраїль вважав це рішення спірним, що посилювалося заявами Аргентини про те, що її суверенітет було порушено, а її закони проти викрадення були знехтувані. Однак хвилювання були недовгими, враховуючи те, за що Ейхман був відповідальний і чим він хвалився, перебуваючи в Аргентині. В Єрусалимі в очікуванні суду Ейхман проводив вільний час за письменництвом. Він написав понад восьми тисяч сторінок рукописних та надрукованих на машинці нотаток, від автобіографічних роздумів до листів, написаних для членів сім'ї. Ейхман ретельно розробляв обґрунтування своєї участі у Холокості. Воно дуже відрізнялося від відвертих антисемітських роздумів, якими він з гордістю ділився в Аргентині. Тепер він виставляв себе гвинтиком у механізмі, який просто робив те, що йому казали. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році сотні журналістів приїхали в Ізраїль на суд над Ейхманом. Подія транслювалася по телебаченню, і весь світ стежив за нею із прихованим диханням. Понад сто євреїв, які пережили Холокост, дали на суді свідчення про свій жахливий досвід. Ейхман, одягнувши товсті чорні окуляри та костюм, незворушно слухав із великої скляної ложі. Він представив себе як неперевершеного бюрократа, який виконував доручені йому завдання з почуття обов'язку. Він також намагався довести, що не віддавав прямих наказів про будь-які вбивства чи смерті. Я займався лише розкладом поїздів та технічними аспектами евакуаційних перевезень, стверджував він.
Те, як Ейхман став перед судом, змусило політичного теоретика і єврейсько-німецьку біженку Ганну Арендт запровадити термін «банальність зла». Замість жахливого м'ясника Ейхман виглядав і поводився як лагідний ботанік. Винність Ейхмана ні для кого не стала сюрпризом, проте ізраїльські суди створили новий прецедент, засудивши нациста до страти. Прем'єр-міністр Ізраїлю Давид Бен-Гуріон на той час був супротивником смертної кари, але для Ейхмана він зробив виняток. Суд глибоко вплинув на єврейський народ у всьому світі, але лише деякі відчули це так глибоко, як євреї, які жили на той час в Ізраїлі. Життя Ейхмана закінчилося через повішення тридцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Свої останні слова він сказав німецькою мовою: «Хай живе Німеччина, хай живе Аргентина, хай живе Австрія. Це країни, з якими я був тісно пов'язаний і не забуду їх. Я мав підкоритися правилам війни та своєму прапору. Я готовий». На цьому все. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ми побачимось у наступному епізоді наших розслідувань. До побачення, пані та панове.